Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Живе людина і навіть не замислюється, що життя збігає, і хочеш, не хочеш, віриш, не віриш, але стати перед царем. Щоби дати звіт за своє життя потрібно. Цар жадає звіту. Хто як орудує своїм власним життям, хто що придбав тут. І одним скаже: війди радість пана свого, а іншого киньте в темряву кромішню, того лінивого слугу. Дорогі вірні, сьогодні ми з вами маємо день вибору. Так, не будемо вибирати сьогодні депутатів чи президента, але сьогодні вибір в нашому житті. Так, на День Христа Царя ми маємо прийти на вибори і вибрати собі або царя, або Варавву. Так, сьогодні ми маємо вибрати собі. Так як тисячі, два тисячі років назад Пилат постав вибір царя юдейського або Варавву. І люди голосували. Були такі, знаєте, все як на виборах. Хтось стримався, хтось кричав голосніше за всіх. Але результат був очевидний. Відпусти нам Варавву. А того царя ми не знаємо. У нас є один цар Кесар. Видай його на розп'яття. Дорогі, та історія, яка була на горі Голгофті, в дворі Пилата, вірніше, вона повторяється з покоління в покоління. Бо кожен раз Господь Бог дає нам вибір. Бог або диявол. Гріх або ласка Божа. Небо або пекло.
Ви знаєте, дивні були ті євреї. Дивні були з тої точки, якби ми мали такого, знаєте, кандидата на царя, ну, то було б нерозум його не вибрати. Бо сьогодні, коли відбуваються вибори, знаєте, то є, ти не знаєш, що людина ще, ще може зробити, яка вона є по характері, але ми вибираємо наперед, бо він нам щось там обіцяє. Обіцяю обіцяти. Отак воно виглядає. Кожний. Обіцяю обіцяти, но не більше. А якби був в нас такий кандидат в президенти, на царі, наприклад, так? Чесний, справедливий, співчутливий до хворих, до бідних, до калік, а ще би мав дар уздоровлення, а якби ще мав дар воскресати мертвих, та хто би такого не вибрав кандидата? Але Ісус був такий кандидат на трон царя. А тим троном це є моє серце. Голодних нагодував, спраглих напоїв, подорожніх прийняв, хворих уздоровив, померлих воскресив. Хто може бути кращим кандидатом на царя мого життя? Але ні, виберемо собі того Варавву, який крав у нас то, що ми мали, який калічив тих, хто були здорові, який вбивав тих, хто був живий. І того чорта лисого людина вибирає собі за царя. І ви знаєте, що змінилося в світі? Ніхто нічого не змінилося. Риторика того самого життя лишається та сама. Міняються тільки персони. Міняються тільки головні герої того життя. Одні вийшли за сцену, потойбічний світ, на цвинтар, на ту сцену людського життя вийшли наші діти, наші онуки, і вони відійдуть, їхні діти прийдуть. Але сценарій той самий. Підете в оперний театр Наталку Полтавку за двома зайцями, інший якийсь спектакль, то показують вже десятиліттями, якщо не століттями.
Сценарій той самий, музика та сама, тільки інші музиканти грають не ті, що грали сто років назад. І не інші, інші актори мають інші імена. А все то саме. Там в той час от були ті люди, був Анна і Каяфа, був Ірод, був Пилат, були ті євреї невдячні, вони грали роль на сцені. Але сценарій той самий – вибрати Ісуса або вибрати Варавву, то є сценарій людського життя. І сьогодні той самий сценарій. Просто вже на сцені стоїть, стоїть такі Анна і Каяфа, як я, священники, стоять Пилати, судді, це кожен із нас, бо ми сьогодні, щоб бути суддєю, треба закінчити якісь юридичні студії, але сьогодні ми без юридичних студій, судді номер один, осудимо всіх, вердикт маємо готовий. І є ті люди, які кричали так, як кричала маса. Люди без думки. Що кричати? Кричи Варавву! Варавву на волю! Що кричати? Ісуса розіп'яти! Ісус! Та люди не мали думки. Куди вітер, туди дим. Всі в ту сторону, і я туди. Але сьогодні та, та сама ситуація, та сама картина, той самий сценарій. Бог вчора і нині, і назавжди той самий. Так само гріх Варава, такий самий старий, як той світ. Ще від ангелів пішов, ще землі не було. Уявіть собі, скільки років має диявол, який він старий пень, не старший від Бога. І сьогодні, дорогі мої, та сама ситуація. Що я маю вибрати? Ісуса чи Варавву? Певно, що як я вас тут запитаю, проголосуйте за когось, за Ісуса підніміть руку, то всі піднімете. І в нашій церкві, і в тій церкві, де буде тисячу людей. Я сумніваюся, що хтось підніме руку за Варавву. Але життя говорить щось інше. Вчинки мої говорять щось інше. Обіцяю обіцяти. Бути гречним, бути добрим, бути нарешті справжнім католиком-християнином. Обіцяю обіцяти і не більше.
Тому сьогодні, дорогі мої, той вибір. Навіть якщо взяти, як він виглядає елементарно, прийшла неділя, Ісуса вибираєш чи Варавву? Теплу подушку вибираєш чи вибираєш Бога? Та сама ранкова молитва, той самий вчинок милосердя. Всі вибирають здоров'я, але не того дателя здоров'я. Всі вибирають чим подовше жити, але не дателя, який дає вічне життя. Всі вибирають благополуччя, тільки не того, хто дає благополуччя. Всі вибирають багатство, але відкидають того, хто дає багатство. Ну це шизофренія. Духовна шизофренія. І тому, дорогі мої, сьогодні також би пасувало читати то Євангеліє, яке ми читаємо з вами в м'ясопусну неділю, День страшного Божого суду. І написано так, що Бог збере Син чоловічий, отак, збере всіх людей, всіх кінців світу. Одних праворуч ягнят, других козлів ліворуч. І тоді написано, і тоді, коли всіх збере, на престолі сяде цар слави. І скаже їм цар, де взявся цар? Якщо євангелист каже, син чоловічий збирає всіх людей. А коли той син чоловічий, то так виглядає так. На сцену виходить син чоловічий, Ісус Христос. Так собі розважте. Ісус виходить на сцену без, без костюма, без нічого. Просто вийшов так, якби актор, який грає роль. Ісус вийшов на сцену, і люди всі впізнають Ісуса. А, то Ісус з Назарету. То Ісус з Вифлеєму, то Ісус з гори Голгофти. Всі впізнали Христа. І потім, немов заходить за куліси, щоб одягнути на себе ось цей костюм царя. І далі написано, і вийшов, і сів на престолі цар слави. А, та ж тим Ісусом з Назарету, та ж тим Ісусом на хресті, та ж тим убогим Христом, то ж є тим царем, то є той Христос, якого ми або вибирали за життя, або відкидали Його. І тоді цар скаже до тих, хто Ісуса за життя вибрав за царя. Я хотів їсти, ви дали мені. Який цар сьогодні хоче їсти? Який президент сьогодні голодний? В Африці можуть бути всі люди, щодня вмирати сотні людей, тисячі людей з голоду, але президент не буде голодний. І повірте, не буде їсти тільки хлібчик.
А тут він каже, я був голодний, а ви дали мені їсти. Я був спраглий, добре нема хліба, вода є. Вдарте добре в землю, і вода потече. Але я був спраглий, і ви дали мені келих води. Я був подорожній, ви прийняли мене. Це так буде судити цар Христос, якому сьогодні свято. Він не буде казати, так, благословенні, війдіть ті, які розкошували, ви такі молодці, ви стільки на світі набудували, навіть церкву збудували. Ні, ні. І до тих по лівиці ті самі слова, тільки ви не дали, ви вибрали Варавву, ви годували Варавву, но не мене. І тому, дорогі браті і сестри, сьогодні є вибір, вибір мого життя. Не просто поставити галочку, якщо дати нам бюлетень, написати, кого вибираєш за царя свого життя, Ісуса з Назарету чи Варавву? Певно, що я би поставив галочку Ісуса з Назарету, але того мало. Ми вже поставили свої галочки не раз. І в тайні хрещення поставили, що ми будемо християни. Там які слова? Чи відрікаєшся з сатани всіх його діл, того Варавву, відрікаюся. Чи обіцяю служити Христу Богу? Обіцяю. І ми поставили галочку. А скільки галочок в сповіді ставимо? Жалію за гріхи, галочка, вибираю Христа. А по факту? А по факту життя. То і важко, я впевнений, знаю. Але, дорогі мої, якщо не будемо ніц робити, і коли Ісуса засудили на смерть, пішов Він, і ви знаєте, вороги Христа не жаліли часу для того, щоб вбити Бога. Не жаліли труду для того, щоб навіть після того, як Ісус був розп'ятий, здається, все, покінчили з Ним, але не жаліли труду, щоб прийти до Пилата і сказати, що ти то написав, цар юдейський, а ну стирай то все, напиши, він так сказав про себе, ну ми не вважаємо його. Вони не жаліли труду. Ну вже розп'яли Ісуса, дайте собі на спокій. Ні, там ще є помилка на тому написі, нас, то, нас навіть то дратує, навіть та помилка нас дратує. І такі люди того світу, вони не шкодують часу. Для гріха, для забав, для, для, для всього вони мають час. А для Бога нас є все так до крупельки, все так є, знаєте, ну, лишньої копійки нема. Все пораховано до йоти. Скільки часу має бути рано, ввечері, якщо взагалі є, скільки часу має бути в неділю, не дай Бог, надовше на п'ять хвилин і так далі. Скільки священник проповідь говорив, йой, двадцять п'ять хвилин говорив, я все порахував.
А для того світу всі мільярди. Так воно є. По факту так воно виглядає. І тому, дорогі мої, сьогодні є сцена нашого життя. Кого вибере людина? З ким стане на суд Божий? Ви знаєте, Ісус такий добрий цар, говорив би про нього цілий день. Де такі царі були? Де вони? На це? Всі царі, почавши від першого царя Саула, всі царі гнобили своїх підданих, своїх людей, своїх братів і сестер, гнобили їх. І коли люди приходили, одного царя скинули, вибрали іншого і казали, ось ти, напевно, будеш мати над нами милосердя. Твій батько нас, нас бив батогом, твій батько накладав великі на нас податки. Той встав, коли вибрали його за царя. Я забув на даний час ім'я, один з синів Соломона, Ровоам чи хтось інший. І він сказав такі слова: мій батько бив вас кнутом, а я буду вас бити розпеченим желізом. Мій батько з вас брав двадцять процентів податку, я буду з вас брати п'ятдесят процентів податку. Ото царі. Хто був добрий цар? Ірод, може? Чи Пилат? Ісус був добрий цар. Всі царі хочуть почестей, ідуть королеви, знаєте, була Єлизавета, померла, ручки ставлять, о, цілуйте мене в ручку. А Христос що хотів? Цілування в руки. Всі хочуть тільки для царя. Воїни йдуть, і люди, і нинішні ті, той, той, та Московія, всі мають віддавати за царя Путіна своє життя нікчемне. І так було за історії. Всі за царя йшли і віддавали життя своє. А тут цар віддає своє життя. Христос віддає, каже, ні, я за вас віддам життя. Я вам буду служити. Царі хочуть, щоб їм ноги мили, а Ісус на Тайній вечері клякає і миє ноги апостолам. Дивний той цар наш, правда? Але це тільки до пори до часу, щоб нас потягнути тою добротою, щоб нас потягнути своєю любов'ю. Немає більшої любові, як віддати життя своє. Він хоче потягнути нас до себе. Але не дає ради. Не дає ради. І тому користаємо тут на землі, поки Ісус Цар є в жолобі, і, і навіть голосу не віддасть. Написано, навіть билинки тої соломинки не переломить. Такий могутній.
Користаємо з того, поки той цар є в убогому Назареті. Користаємо з того, поки той цар є той, який роздає хліб, благословення, здоров'я, який нам дає вічне життя, який хоче нас потягнути до себе. Як я буду вознесений на хресті, всіх потягну до себе. Хоч йому так то дуже кепсько вдається, але користаймо, бо, дорогі мої, якщо він, коли виб'є година для нас, сяде на престолі своєї слави не в жолобі і не на хресті, але на престолі своєї слави і буде нас судити, нам буде дуже кепсько. Нам буде дуже кепсько. Тоді би не один, я хочу служити, все, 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 поїзд пішов. Тут, поки він є добрий, милосердний, користаємо. І вибираємо не словами, не галочкою, не гарними якимись символами чи жестами, але вибираємо Христа своїм життям. Перед тим, чи вибрати благословити того сусіда, який мені кинув камінь, чи проклясти його всіма карами на світі, чи гніватися з моєю рідною сестрою, яка зі мною не говорить, чи сказати: Маріка, та ми є сестри, ми розділили материнське лоно, ми не розділимо того, що ми тут маємо. Та наше життя – це є чотири дошки і землі трошки. Але ні, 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 нас гординя переповнює, і ми вибираємо своїм життям щось інше. Христе, царюй над нами. Христе наш царю, наш царюй нам, щоб це не було тільки слова, дорогі мої, але сьогодні своїм життям поставимо галочку, що Христос є наш цар нашого життя. Амінь.